У наш знівечений війною край прийшла весна, і, як завжди, у ту пору навкруг природа оживає, сміється миле сонечко. Ще трохи змучений від перельоту, дбайливо бусол в'є гніздо. Цвітуть сади, щебече в полі жайвір, і радості людина не ховає. Прийшов Великдень. Христос воскрес, вітаємося ми, і тим самим несем цю вість всім тим, хто спить душею, чи в серці сум, тривога. Христос воскрес! Ожив Син Божий! Так, вже смерть над ним не має сили, а ми спокійно можемо звернутись до всесильного живого Бога. Нам так багато хочеться просити в Тебе, Отче наш, здоров'я, щастя, миру і любові, благословінь на працю наших рук, і щоб завжди знайшовся час і на молитву, і на перебування у Твоєму Слові. Подяку хочу скласти я Тобі за все, що Ти створив, за те, що маю друзів я, рідню, сім'ю, сестричку, швагра, дві мами та два тата. А все, що попереду жде мене, з Твого благословіння хочу мати.